Доброго ранку усім! Як ваші справи? Сьогодні понеділок, перший день зими. Бажаю вам, знаєте, хай все проходить у вас з легкістю. Хорошого дня, хорошого настрою, бадьорого настрою і хай справи вирішуються так, як вам потрібно. Я до вас з такою смачною стравою. Це може бути намазка, це може бути паштет, але обов'язково спробуйте приготувати. Це, знаєте, самі доступні ось такі продукти, які є у кожного. І ну, це дуже і дуже смачно. В каструлі у мене квасоля. Звичайно, ви можете взяти баночку квасолі, промити в проточній воді і теж використати. Тут у мене приблизно двісті-двісті п'ятдесят грам, два відварених яйця теж сюди. Плавлений сирок, я вже показувала, який використовую. Я його один раз на пробу як купила, то він мені дуже сподобався. Теж відправляю сюди. Вершковий сир. Беру ось так столову ложку з гіркою, теж сюди. Але ви дивіться, якщо ви не бажаєте крем-сир, чи у вас його немає, ви просто сюди додайте шматочок масла. Маєте бажання, можете додати столову ложку майонезу, столову ложку сметани. Тобто ви експериментуйте з тих продуктів, які у вас є, і це виходить в будь-якому випадку дуже смачно. Там буквально таку дрібочку солі і чорного перчику. Це усе буду пробивати блендером, але знаєте, ще один такий нюансик. Я ще хочу додати, знаєте, буквально так трішечки, ну хай це буде столова ложка лимонного соку. Все це пробиваю блендером. Ви ніколи не здогадаєтесь, хто її перший раз готує, не здогадається, що тут немає м'яса і що вона така білкова, а ще, що вона з квасолі. Так що, хто не полюбляє квасолю, так що спробуйте собі таку смакоту приготувати. Дивіться, однорідна, класна. Сюди зелень дуже пасує, так що додавайте. У мене петрушечка. Перекидаю, добре, перемішую. Перекладаю в іншу мисочку. Дивіться, яка красота. Я вже так аж близько показую. Знаєте, що ще зверху присипаю ось такою цибулькою смаженою. Будете питати, де купувала? То на ринку. На ринку теж є привозні товари. І теж ви питайте. Вона дуже така хрупка, зверху посипаю. Бутерброди можна нею посипати. І ось так це красиво виглядає. Дивіться, яка смакота. М-м-м. Люкс. Підсушений хлібчик.